Ну що, привіт, людство, гляньте, де ми зараз. Ми там, де були минулого разу. Звідки ця вся ресторанна історія починалася.
Так.
Тут. Ну що, Вікусь, ти пам'ятаєш, що ми минулого разу брали?
Так, трішки. Ми минулого разу брали якусь рибу тут. А, ось Boiling Hot Fish Fillets. А може grilled spicy grilled fish?
Може, grilled? Steamed.
Не знаю.
Spicy.
Та ну тут все spicy.
Ну, тут є все з перцем, але.
<laughs> З перцем.
Так, spicy shrimp.
Так, це ми по-любому давай будемо брати, тому що я просто закохана в ці креветки, чесно кажучи. Thank you.
Thank you.
Spicy shrimp — це просто.
Щось замовимо тут, потім вам розкажемо. Бамбук росте.
Ну, його, типу, його ставлять просто для краси, типу, знаєш, гілку зрізають замість квітів, просто щоб зелененьке щось було, але ж він, ну, він же ж не дурний, він хоче рости.
Так. Ну що, замовили ми креветки.
Так.
Що тут за креветки?
Ой, це ж в тому клярі такому якомусь потужний кляр, вони гострі, вони прям посипані цим чилі pepper.
Угу.
Мені так вони сподобались минулого разу, я в них закохалась тепер.
Так, замовили
І таких більше ніде немає.
twice cooked pork. Twice cooked pork. Це двічі приготована свинина.
Ну, буквальний переклад такий, а що воно там означає.
Замовили eggplants, якийсь там стік.
Це баклажани в якомусь там в чесниковому соусі.
Так.
Подивимося, що вони принесуть.
Тут eggplants називаються. Тут баклажани називаються eggplants, а в корейському ресторані баклажани називалися aubergine.
Угу, так, це правда. Чи ми ще щось взяли? А, салат з огірка, як минулого разу.
І взяли
Мені не подобається, бо там є ж оцей кінза.
морковий салат. А, я не запам'ятав просто, я так давно не пам'ятаю.
Не люблю кінзу.
Ну, чекаємо. Їмо.
Так давно не пам'ятаю, це класно звучить.
Ага, по-англійському.
Ага.
Що, п'ємо чай? Тут у нас є холодна вода і з термочашок є чай. Цього разу просто чай зелений, мабуть, не із цього.
Прикольно, що він корінці пустив. Я сьогодні поставила укорінюватися троянду.
Не з кукурудзи.
Я купила квіти троянди, такі маленькі бутончики, типу, там три бутончики маленьких на одній гілочці. І вони вже з магазину йшли просто із цими бруньками, вже з листочками. Тобто воно так хоче рости, як скажене. І поки вони стояли у вазі, вони не подохли, ті бруньки. Ну, я сьогодні подумала, що ну раз вони таке витворяють, то треба їм дати шанс. Я не великий фахівець в цьому, але я їх пообрізала і поставила в водичку. Може, вони пустять корінчики?
Ти договір з магазином про нерозмноження троянд не підписувала, коли купувала.
<laughs> Ні, це все illegal. <laughs> Раптом за мною приїде поліція, то щоб ти знав, в чому справа.
Угу. Угу. Ну що, прибули баклажани.
Будильник.
І будильник в когось.
Так.
<laughs>
Ну, бачиш, вони такі, типу, теж в такому клярчику, да?
А, карамельні?
Поливочці. Гаряче.
А, так, гарячі.
Дуже гаряче.
Дати їм простигнути.
Там, солодкуваті, до речі.
Так, годиться як апетайзер. Після нього буде точно апетит пряні, солодке. Як в цьому, як в корейській кухні.
Oh, thank you. Рис.
Thank you.
Прикольно, що люди рис люблять.
А ти не любиш? Мені подобається рис.
Ні, ну мені подобається рис там. Ну, якби вона не запропонувала, я б не подумала про рис. Мені прикольно, як вони їх тут ріжуть. У нас більш кружальцями прийнято. Ну, кубиками на крайняк.
Угу.
А тут продовгувасті смужки такі. Thank you.
Oh, thank you.
О, це, мабуть, та свинина до twice cooked.
Twice cooked.
Угу.
Ну, круто. І сюди.
Круто, не лохань. <laughs>
Як не лохань?
Ну, не так, як тоді вдвох треба нести.
А.
Яке воно все гарячезне тут подається.
Це, схоже, загальна традиція чи тенденція в азіатській кухні. Вона має бути все супер гаряче і має бути все приготоване.
Угу.
Бо там повітря гаряче і треба зберігати все дуже акуратно в холодильнику, щоб не заразити його якимись бацилами.
Якщо їсти, то гарячим і швидко, так?
Угу.
Бачиш, тут немає такого порядку, що типу спочатку салат з огірків,
Угу.
тоді баклажани.
Зараз нам салат нарубають. Тут, до речі, овочі є.
Угу.
Класна свинина.
Чи ж так вона нарубана тонесенько.
Ця свиня добре пожила.
Ця свиня взагалі не схожа на свинину.
А на що?
За рахунок цього соусу дивного. Складно здогадатися, що я їм.
А мені вона свинина, свинина прямо. Свинина, сало.
Ну, це 100% було. Yeah, thank you.
Yeah, everything fine.
Very good, right?
Yeah.
Okay, good.
It's really tasty.
Oh, good.
What is that?
<laughs> Leek.
I don't know what is that. Okay.
That's a leek.
<laughs> Thank you.
Leek.
It's good.
Leek. It's good for you.
You can eat it, yes? <laughs>
Yes.
Good for you. Yeah, the vegetable very good.
Good for him?
<laughs>
For everybody.
<laughs>
Good for you too.
Thank you.
Yeah, good for him. Get him.
<laughs>
Get her.
Thanks.
<laughs>
Thank you. Thank you.
Якесь like.
Так, це зелена фігня класна.
Ну, це не цибуля.
Ні, я не знаю, що це таке. Я думав, це просто якийсь декор банановий.
Ну, я теж подумала, що може це якийсь банан.
Угу.
Пальми.
Я прям в захваті.
Combo? You can order combo? Combo fried rice?
Трохи рису.
Combo fried rice?
Мені останнім часом так баклажани подобаються.
Ну так. Ну, ще якогось світлого кольору чомусь.
М'якоть?
Ні, ну, шкірка синя.
Ну, це сорт інший. Не той, який я купую. Я купую той, до якого ми типу звикли. Ну, вони тут продають ще отакі ось.
Thank you.
Угу.
Коротше, я трішки боюся цих моїх QA-ських навчань знову, бо я, типу, пройшла той безкоштовний ютубовський курс Портнова і нічого.
Нуль результатів.
Ну, так. Ну, але справа в тому, що ринок стоїть.
І хто я знає, який той ринок? Була би можливість порівняти.
Ну, принаймні, я резюме відправляла. Я його зробила.
Угу.
Я його відправляла.
Схоже, ця вся фігня переїхала десь по Європках, по Азії. Звідти з Америки. Що тут? Прибула партія огірків.
Натовкли нам салату, я б сказала, нахерячили.
Так, вони нас натовкли, вони ці огірки відбили. Тут кінза, якийсь цукор є також.
Такі довгі огірки, яких шкірка не пупирчаста, а просто гладенька. Ну і його просто пакет, мабуть, і якоюсь якимось молоточком.
Угу. Гарно охолоджують язик від спецій.
Так, він прикольний. Огірки взагалі класна штука. Вони смаку набувають, якого їм надаєш. Він тут дуже цікавий, цей огірок, тому що він в якійсь такій жижі. Ну і, звісно, кінза ще дає.
Але кінза уся Вовина.
Взяти не будеш?
Кінзу?
Угу.
Ні, ні, я її прям взагалі не можу.
Взагалі? Отрута?
Та, вона мені як оце шматочок на язик потрапляє, то фе.
Гірше кислих огірків?
Ой, навіть не знаю, що тобі сказати. Мабуть, гірше все ж таки. Кислі огірки хоч чимось, ну, в бургері я люблю кислі огірки. Шаурмушку якусь можна запихнути там. А от кінзу нікуди не можна класти.
А оце ось що таке?
Там якийсь чесник, не знаю.
Креветки. <laughs> Але то не нам.
Ні, то не креветки, або не наші. Ні, я реально не знаю, що це.
Угу. Я теж. І що це за листя, я теж не знаю, але воно прикольне. Не знаю, чим його можна порівняти, воно не має якогось власного чогось. Або воно його вже віддало, або воно.
Оце листя?
Угу.
Ні, ну воно трохи смакує. Але я думаю, воно його віддало. Ну, текстура прикольна в цього листя. Це як це якийсь салат весною в Україні роблять з яйцями.
Ну, там цибуля.
Ні. Як воно називається? А я забула.
Їмо.
Уже не перший день.
Креветки. У нас прибули креветки.
Так, креветки із ось таким якимось такою кількістю цього всього. Я не знаю, навіщо вони, до речі, ось тільки сиплять. В чому прикол? Ну, типу ж не можна ж це з'їсти. Це просто для декору.
Нічого не можна.
Та згориш ти, що ти, як дракон будеш тоді.
Ні, так воно просмажене, воно з нього той капсаїцин вимитий.
Не таке гостре.
Ну, гострий, але дуже зовсім трішечки гострий.
Не знаю, я боюся пробувати навіть. Коротше, тут такий кляр класний.
Так, божественно класна річ.
Угу. Вони прям, як не знаю, смажений у фритюрі пиріжок із креветкою всередині.
Так, трохи воно гаряче. Мама.
Обережно.
Треба обережно. Так, смак класний.
Класні креветки. Я справді таких більше ніде не бачила. Це їхня фішка. Причому вони на наступний день смачнючі.
Ну, щось таке з язиком робить.
Що?
Прикольне.
Мене вже щось кусає.
Креветки.
За ногу, за стопу.
Ага.
До речі,
Щипає за язик. Щипає за язик, наче.
ні, ну щось є, просто я б не сказала, що це щипає. Ну, щось є.
А, може, тому що я цей перець їв. Ти його уникаєш, думаєш, що він супер там якийсь. Вони його висмажили.
Треба якусь неймовірну кількість мати рідини. Пива, щоб я наважилась спробувати цей перець.
Пиво що, ну поможе погасити його?
В моїй голові так.
Якусь сметаною треба запити.
Ти не шариш, треба пивом запивати, кажу тобі.
Кожна ця страва десь в районі, що там, 20 баксів. Це щось там 10.
Плюс-мінус.
Ага. Це щось 16-18 десь так.
Добре, що нам цього разу хоч не принесли тарілку розміром як півстолу.
Ми просто не замовили тарілку на півстолу.
Ми минулого разу замовили, але ж не знали. Дівчата, риба реально смачна. Якби, ну, приходити компанією,
Ага, тут контра брата.
то я би її замовляла.
Тут страв багато в меню. Дуже багато. Креветок довелося чекати довго, поки вони їх приготували.
Угу. Коротше, ви зрозуміли, ці Вовині підписчики, що нам треба компанія для того, щоб замовити ще раз оту на півстолу тарілку риби.
Угу, з підігрівом знизу. Так що, хто буде тут поруч, то приїжджайте, хто не поруч, теж приїжджайте.
Так.
Нас можна заночувати.
Да. Сходимо поїмо риби.
Сходимо поїмо риби.
Сходимо буквально. <laughs> Тому що це у нас майже під будинком.
Так, ми можемо тако вийти через паркан перелізти, <laughs> і буде якраз там вхід в наш апартмент.
Ні, це круто, що можна пішки сходити. У мене все ще це якась українська така потреба пішки сходити.
О. Ну, жуєм. Так, ось ми поїли. Наїли ми на 66 доларів. Да, тут ще поверху підуть чайові, десь відсотків 20. Так що, от креветки 17 доларів, 17 доларів, рис 1,5 доларів, ну, і салат 10 баксів, 15 баксів, ці баклажани.
Ми сьогодні щось не так цей потужно.
Ну що, доп'ємо чай і погребемо назад. Ну що, поїли, йдемо додому, покажи, нам спакували.
Ось так.
Пакували решту хавки.
Ми такі швиденькі тут.
Так, вони просікли, що ми вже повні шлунки у нас, ми вже не можемо більше їсти.
Ну так. Ми довго й просиділи там за сусіднім столиком. Вони прийшли пізніше нас і вже їм спакували треба.
Ну, у нас поки нема планів на вечір більше. Додому близько йти, тому
Так, а що, ми нормально посиділи, полялякали.
йдемо додому.
Там, як завжди, пронаболівши такого.
Так. Про чоловіків, про жінок, ну,
Так.
про Україну і решту планети. Пральня.
О, отак виглядає пральня. Те, що нам з самого початку було незрозуміло, як тут сушити одяг. І виявляється, що це робити тут супер зручно, тому що ось тут є сушильні машини. Ну, у нас таке саме. Оця фігня сушить одяг. Не треба його розвішувати і чекати, доки воно впорається. І ця бляха, капець, як круто. Нам цього ніхто не пояснив, як вона працює.
Тому у нас є сушка, ну, розкладушка.
Угу. Ми думали, що прати, а потім треба його вішати, сушити. Хоча ми дивилися цю всю поп-культуру і фільми американські. Але ми були недостатньо уважні. Я Америку аж до таких глибин не вивчив. <laughs> Бо воно так працює в голові. Тому що в Україні цей процес був налагоджений в інший спосіб. Просто випрали і розвішали, воно висохло. А тут пішли далі. Ну, добре. На все добре. Сіла, сидить, зустрічає кіт на порозі, ще нюхає повітря. Няу.
На сьогодні не говірка.
Так, сьогодні мовчать. Чого сидиш?
Ви ж, каже, не заходите?
<laughs> Так ти попробуйте, мене буде кусатися. Зміюка позіхає.
Спала.
Пала.
Почекай.
Потягується.
Точно спала. О, так, все, я готова, каже.
От. Готово.
Давайте.
На, кусай.
Каже, ні, почекай, ми ж спочатку маємо обнюхати вас, ти що? Порушуєш нас на схему.
Не кусається. Ну, добре.